Тисячі людей бувають кожного. Тижня це молоді росіяни, молоді українці, це не американці. Але я хочу, щоб це припинилося. На жаль, Європа витратила більше грошей на купівлю російської нафти та газу ніж вони витратили на захист України. Подумайте, вони більше витратили на російський нафту та газ ніж на оборону. А ми можливо десь 300 мільярдів доларів витратили на оборону це як забрати цукерку від дитини. А в них 100 мільярдів. І тут є океан, який нас відокремлює, А в них ні. Ми з ними співпрацюємо багато що відбувається. Байден дозволив. Витратити більше коштів на цю боротьбу ніж Європа. Це мільярди доларів. І В якийсь момент треба сказати, давайте вирівняємо. Цього не це не було сьогодні. Раніше я отримав важливий лист від президента Зеленського, президента України. Там йдеться, що Україна хоче повернутися до столу перемовин. Ніхто більше не хоче миру ніж українці. А моя команда буде під подружним керівництвом президента Трампа. рухатися для того, Щоб досягти миру, ми знаємо скільки США. Зробили для того, щоб це досягти, і щодо угоди про корисні копалини Україна готова підписати в зручний для вас час. Я в цей лист. Одночасно в нас були обговорення з Росією, і ми отримали потужний сигнал, що вони готові до миру. Чи не було би це чудово? Чи не було б це чудово Час е, припинити це шаленство, припинити ці вбивства, е, припинити безглузду війну. Якщо ви хочете припинити війни, треба говорити з обома країнами з обома сторонами.